Я не суддя, я не можу судити, але як людина, як військова людина, я вважаю, що генерал Назаров не мог там попередити цю катастрофу, тому що, по-перше, досвід екіпажу визначає не начальник штабу АТО, а визначає командир частини і заступник командира частини в польотній підготовці. Крім того, во время Великої Вітчизняної війни з Великобританії були послані 600 літаків для бомбардування Німеччини. В цьому виліті загинуло 192 літака. Якщо би за кожен літак судили по генералу, то у Великобританії не вистачило б генералів. Я вважаю, що були здійснені в повному обсязі заходи для безпеки посадки і взльоту наших літаків. Так, навколо аеродрому в радіусі 7-7,5 кілометрів були виставлені наші війська. Крім того, на самому аеродромі знаходились дві мобільні групи, котрі в будь-який час при необхідних обставинах могли висунутись в той чи другий напрямок для вирішення бойової задачі. Я вважаю, що якщо би екіпаж заходив на посадку, як було поставлено на постановці задачі, з максимальним градієнтом по укороченій схемі, літак виводиться на відстані від посадкової смуги 2-2,5 кілометри, і в цьому разі коефіцієнт ураження літака зменшується до 0,3. Літак би залишився, і екіпаж залишився би живий. А при Заході на посадку з 12 кілометрів, в цьому випадку коефіцієнт ураження складає 0,8-0,9, тому і стало, що сталося. <clears throat> Я вважаю, що в даному екіпажі, мабуть, був великий перерив, не вистачило досвіду польотів в бойових умовах. Я хочу виразити співчуття загиблим не тільки льотчикам, але й десантникам, котрі загинули на даному літаку.